На базі комунального некомерційного медичного підприємства Рогатинська центральна районна лікарня відбулись переривисті курси хірургів Івано-Франківщини. До Рогатина прибули більше як півсотні фахівців. Навчання проходило за участю голови Асоціації хірургів Прикарпаття професора Володимира Пилипчука, головного спеціаліста Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації Петра Соломчака, заступника міського голови Рогатина Івана Красійчука, директора комунального некомерційного медичного підприємства Рогатинська центральна районна лікарня Руслана Паньківа, завідувачів кафедр хірургічного профілю Івано-Франківського національного медичного університету та хірургів медичних закладів області. Було проведено спільний клінічний обхід пацієнтів хірургічного відділу Рогатинської лікарні, а пізніше розбір складних клінічних випадків. Завідувач хірургічного відділення Ігор Скробач доповів про стан надання хірургічної допомоги за період дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять другого років. Лікарі заслухали та обговорили доповіді про сучасні підходи лікування пацієнтів хірургічного відділу. Наразі світ навколо нас змінюється з космічною швидкістю. Власне, тому медики, як зрештою і люди інших професій, потребують перенавчання та вдосконалення професійних навичок.